Доброго всім дня! Сьогодні ми обрізаємо свою ожину. Я вже показувала, як вона гарно плодоносила в нас в цьому році. І не тільки в цьому році. І це все залежить її плодоношення від гарної обрізки. Ну і, звичайно, від підживки і поливу. Ожина дуже гарна. Це безшипний сорт, сорт, сорта я не знаю, але безшипна. Як ми її обрізаємо? Обрізаємо всі старі гілки, які вже в цьому році відплодоносили. Ось всі старі обрізали і залишили тільки цьогорічні пагони. І кінцівки пагонів ми теж ось обрізали. Ось всі пагони ми обрізали. Ось. В неї така особливість, що коли вона нагинає свій пагін і дотрогується, дотрогується до землі, дивіться, ось оцей пагін, і коли він дотронеться, він пускає тут коріння. Якщо ви хочете розмножити ожину, то цей спосіб самий найгарніший. Ось ми садили тут кущик один, а це вже виріс з нового пагона кущик. Так і тут. Це один старий кущ, а тут уже з нового пагона обновився. Ну, залишили, тому що вони не заважають. Це ми вже гілки понарізали. Ось, дивіться, це все, що плодоносило в цьому році. Ось. Це все обрізали. Ось обрізаємо старі, старі пагони, гілки ці. А це будемо укорачувати десь отак. Ось, укороти, будь ласка. Ось так. І потім зараз доріжемо і ось підготували компостну, компост підготували. Сьогодні якраз е, вичистили компостну кучу, яму. І ось підготували це, зараз добре розподілимо цей компост під ці кущики. Ось подивіться, як у нас гарні, які гарні кущики у нас вийшли. Компост розподілили під всі кущики гарно. Ось. І тепер поливаємо. Прольємо, і наша ожина гарно перезимує.
І на наступний рік буде гарно плодоносить.
Будемо робити вино.
І будемо робити вино, чоловік підказує. Ми вже випустили відео. Кому цікаво, то заходьте, дивіться. Так що вино дуже вже злили, дуже гарне вино вийшло. Навіть сусідки, сусідка робила по нашому рецепту вино, сказала, що дуже їй сподобалося, якраз те, що треба. <laughs> Так що рекомендую. Ось. Ну от і все. На все добре. Я думаю, що я все показала, а там запитуйте, кому що цікаве, можливо, я щось забула. До зустрічі!